Друзі, ми з вами живемо в той час, такий мінливий, в час, коли люди дуже звикли до швидких якихось рішень, до швидкої інформації. Раніше, щоб якусь інформацію знайти, потрібно було піти там якусь літературу пошукати в бібліотеки, да, ходити. Дуже довго часу потрібно. Сьогодні ти відкриваєш інтернет і буквально за декілька кліків ти любу інформацію знаходиш. Так само є якесь бажання в людини, наприклад, смачно поїсти, вона відкриває, не треба ставати, готувати, продукти купляти. Вона замовляє собі там суші, піцу, що захоче, півгодини, воно вже на місці. Да? І от ми живемо в споживчій такій сфері, коли людина хоче, і вона отримує, хоче, і вона отримує. І це формує трохи, може формувати у нас, як в християн, трохи таке неправильне бачення того, що коли ми молимось до Бога за якісь проблеми, да, за якісь переживання, ми також можемо чекати, ось я зараз помолюсь, і зараз буде відповідь. Відповідь от буквально зразу. Буває, Бог по своїй милості так і робить, так і дає відповіді. А інколи приходиться довго чекати. І от ми сьогодні говоримо про країну, да, ми вже скільки часу молимось, щоб прийшов мир, а його нема. І невже це Бог нас не чує? Ні, Бог чує, Бог бачить, Бог відповідає. І коли оцей період ми проходимо, коли Бог не сіюминутно нам відповідає на наші молитви, то це не означає, що йому байдуже. Це означає, що Він нас формує. Він щось хоче більше зробити. Він хоче зробити так, щоб слава належала тільки йому, щоб ми зрозуміли, що допомога наша може бути тільки в ньому. Тому сьогодні я хочу, щоб ми з вами прочитали одну історію про одну жінку на ім'я Анна, яка мала також скорботу, мала переживання свої, і вона довгий час молилася за свою проблему, і відповідь не приходила. Ця історія записана в книзі Самуїла, в першій книзі Самуїла, перший розділ. Записані такі вірші, перші 8 прочитаємо. І був один чоловік з Раматаїм Цофіму, з Єфремових гір, а ім'я йому Елкана, син Ерохама, сина Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, єфремлянин. А він мав дві жінки, ім'я одній Анна, а другій ім'я Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. А той чоловік рік у рік ходив з свого міста до Шіло, щоб вклонятися та приносити жертви Господу Саваоту. А там два Ілієві сини, Гофні та Пінхас, були священниками для Господа. І як бував той день, і Елкана приносив жертви, то він давав своїй жінці Пеніні та й усім синам її та дочкам її частини. А Анні давав частину подвійну, бо любив її. Та Господь замкнув її утробу, а її суперниця розпалювала їй гнів та докучала, щоб докучати їй, що Господь замкнув її утробу. І так робив він рік у рік, коли Вона входила до Господнього дому, а та так гнівила її, і вона плакала і не їла. І сказав їй чоловік їй Елкана: «Анно, чого ти плачеш? І чому не їси? І чого сумне твоє серце? Чи ж я не ліпший тобі за 10 синів?» Така коротенька, на перший погляд, історія. Да, ми бачимо три головні дійові особи. Ми бачимо сім'ю із трьох людей. Це Елкана, це Пеніна і це Анна. На той час було нормально, коли в чоловіка було дві дружини. В тій культурі, в якій вони жили, закон Мойсея це не забороняв. Але була проблема в сім'ї. І проблема була в тому, що часто ці жінки, вони між собою, коли в сім'ї дві жінки було, вони з собою суперничали, да? В них була боротьба між собою. І це ми бачимо також в Якова в сім'ї було між Лією і Рахіллю таке само. Вони хотіли прихильність чоловіка завоювати. І часто ця прихильність чоловіка в той час, вона завоювалась для жінки саме дітонародженням, особливо синів спадкоємці, коли були сини, це значить, що це продовження роду, це сила, це така безпека. І жінка тоді відчувала себе по-справжньому жінкою, коли вона дивилась, оце мої сини. І от одна із жінок, ця Пеніна, про яку ми читаємо, вона цим хизувалася, вона гнітила Анну тим, що а в мене є, а в тебе немає. І це велика біль для цієї жінки була. І ми бачимо, що вона постійно плакала із-за цього і постійно переживала кризу цей. Часто чоловік, дружина якого не могла мати дітей, він міг взяти іншу дружину, другу дружину я маю в виду. І, можливо, ми допускаємо, що Елкана, написано, любив Анну. Можливо, він взяв цю Пеніну, тому що в Анни просто дітей не було. І з великою долею вирогідності, що так і було. І кожен рік вони ходили, ця сім'я була віруюча, Елкана був справді віруючою людиною, ця сім'я рік у рік вони ходили поклонятися Господу. І коли вони поклонялися Господу, для всіх, для всієї сім'ї це була велика радість, це свято, вони десь подорожували, вони їли, вони разом час проводили, а для Анни це були сльози, це була біль велика. І хочеться сказати, що ця Пеніна, вона в жорстокій формі демонструвала своє превосходство над цією жінкою на ім'я Анна. І саме Пеніна була джерелом насмішок і сварок в сім'ї. Так би мовити, зараз би сказали, булінгом займалась. Вона давила на рану, яка і без того боліла. І це все, на жаль, наслідки гріхопадіння, тому що люди стали такими після гріхопадіння, коли давлять на рану, яка і так і без того болить. І в нашому житті, друзі, можуть бути люди, які давлять нам на наші рани болючі. І, як правило, це люди з нашого оточення, які знають, де болить. Бо людина з вулиці, вона не знає нашого життя, вона не знає, де болить. А людина, яка близько біля нас, вона знає, і часто люди давлять на ці рани. Я споглядаю в дітях таке видно, це просто замітно, це гріховна природа, коли старший дразнить молодшого, меншого чи слабшого дитина дразнить, аж доки та не почне плакати, або вередувати, або прям виведе її з себе. І тоді діти, вони отак от посміхаються, така гріховна посмішка, задоволення таке гріховне приходить. Я таким в дитинстві був, я це пам'ятаю, що ти когось виводиш і ти отримуєш задоволення. І це є частина гріховної природи людини. Тому ми бачимо, а тут дорослі жінки, і та отримувала задоволення, та самостверджувалася, ця плакала. Батьки посміхаються, я бачу, в кого двоє дітей, ті розуміють, про що мова йде. Нехай Господь, я хочу сказати так, що нехай Господь нас береже, щоб ми не були як оця Пеніна. Да? Вона була частиною Божого народу, вона приймала участь в жертвоприношенні, вона приходила перед Боже лице, але серце її було далеко від Бога. Вона не була в мирі з ближнім, навіть це неправильно ні перед чоловіком, ні перед дітьми були, ні перед Богом. Ти приходиш на служіння, а ти не в мирі із своєю, ну, із частиною своєї сім'ї, скажімо так. Також хочу звернути нашу увагу на відношення чоловіка, да, Елкани до неї, до цієї Анни. Він нею не погордував, він не зневажив цю жінку, він її навпаки підтримував як міг. І от коли приносили жертви в храмі, то жертва ця ділилась на троє. Не в храмі, а тоді вони приносили жертви в шатрі, да, в Шіло. Там був Божий ковчег, і вони там приносили жертву. І от коли приносили жертву, то одна частина спалювалась на жертівнику, одна частина цієї жертви вона віддавала священику, і одна частина вона залишалася тому, хто приносив цю жертву. І от з цієї частини, яку отримував Елкана, він найкращу частину з цього м'яса він віддавав своїй жінці. І це виявляв він повагу і підтримку в цьому. І це для нас сьогодні урок, що хоч вона й не мала дітей, і не могла його порадувати дітьми, а він все одно її підтримував. І це дуже важливо, коли особливо в такий час, який ми проживаємо, а часи завжди були тяжкі, щоб ми в рамках своєї сім'ї, в рамках свого кола, щоб ми вміли підтримувати один одного, навіть коли в когось щось не виходить, не виходить, да? Тому що якщо не ми, то хто знайде слова потішення і підтримки для ближнього. Також я хочу звернути на другу частину шостого вірша. Такі слова написано: «Бо Господь замкнув її утробу». Дивіться, друзі, причина, чому так сталося, ми бачимо конкретно Божу руку в цьому. Бог замкнув утробу цієї жінки. Але не для того, щоб її зламати, не для того, щоб її принизити повністю. Ні, не для цього. Бог це зробив для того, щоб вишколити в ній оцю тягу до Бога, оце богошукання через оцю проблему. Вона навпаки йшла до Бога. Вона не почала звинувачувати: «Боже, ти винуватий, ти мені не дав». Вона, ми читаємо, вона гірко заплакала, вона відкрила своє серце перед Богом в цій своїй проблемі. Аналогічно в нашому житті, друзі, Бог може нам щось давати або чогось не давати. Не для нашого зруйнування чи нашого приниження, але для нашого смиріння, впокорення і прославлення Божого імені. Є така пісня, ми співаємо «Довіряти буду я тобі», да? І якщо на молитви не маю відповідь, довіряти, довіряти буду я тобі. Це легко співати. От ми сьогодні співали багато пісень, і вони мені було, скажімо так, я себе судив цими словами, тому що те, що я співав, я розумію, що не завжди далеко так є сили жити. І от коли ми співаємо «Довіряти буду я тобі», легко співати ці слова. А коли приходить випробування, коли конкретно приходять якісь обставини, ти не можеш нічого зробити. Чи продовжуєш ти довіряти в оцих обставинах, чи розумієш ти, чи уповаєш ти на ті слова, що хто покликаний Богом, хто любить Бога, хто покликаний за Його волею, все діє на добре. Чи сприймаємо ми це вірою, чи тримаємось ми за ці слова? Бо в ці моменти тільки за слова Божі можна триматися, більш нема за що триматися в цьому світі. Тільки за оті слова, які в Біблії записані, це нас тримає на плаву. Давайте далі прочитаємо з 9 вірша. «І встала Анна по їді та по питті в Шіло, і священик Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму, а вона була скорбна духом і молилась до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваота, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, я його дам Господеві на всі дні його життя, і бритва не торкнеться його». Друзі, пропустимо, тому що по часу трохи не встигаємо. Вона склала обітницю, і я думаю, ви всі цю історію знаєте, і Бог згадав про неї, і Бог дав їй нащадка чоловічої статі. Дивіться, Яка чудова була ця жінка, не дивлячись на ту біль, яку вона переживала, оті сльози, які вона лила перед Божим лицем, вони часто стають зерном для майбутнього плоду. Коли ми плачемо перед Богом, коли ми смиряємо свою душу. Анна плакала через відсутність дитини, але саме це привело її до щирої молитви і обіцянки Богові. Часто наш біль, він стає основою для наших проривів і перемог. І я хочу сказати, згадайте своє життя. Друзі, коли найбільше ми линули до Бога, коли найбільше ми молилися гаряче, чи не тоді, коли були найтяжчі періоди нашого життя, коли приходили. І часто ці випробування, які приходять в наше життя, вони якраз і ведуть нас до Бога. І це бажання Бога, щоб ми з Ним були і з Ним проводили час, і в Ньому знаходили потішення для своєї душі. Друзі, і звісно ж, вона дотрималася цієї обіцянки, яку вона обіцяла. І вона принесла, коли вигодувала це дитя Самуїла, вона принесла його перед Боже лице. І вона принесла перед Боже лице і каже: я молилася за цю дитину, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господеві на всі дні, скільки він жаданий для Господа, і вклонилась там Господеві. Вона дотрималась те, що вона обіцяла. І хочеться сказати, де ми тут можемо побачити Євангелію? На той момент Анна принесла свого однородженого сина, так, як і пообіцяла. Вона дала обітницю, і вона дотрималась. Бог точно так, давши обітницю в Едемському саду, коли люди згрішили, коли люди відійшли від Бога, не послухались, точно так в Едемському саду Бог пообіцяв Єву і Адамі, що він каже, насіння жінки зітре змієві голову. І Бог дотримав свою обіцянку. Бог послав цей син також свого сина однородженого для того, щоб ми мали викуплення, для того, щоб ми мали мир з Богом. І він віддав свого сина на служіння для людей, так як це зробила Анна. І життя цієї жінки було вельми далі благословенне. Ми читаємо, що в другому розділі 21 вірш. «І Господь згадав про Анну, і вона завагітніла і породила 3 синів та 2 дочки, а отрок Самуїл ріс із Господом». Друзі, вона, віддавши Самуїла, вона набула більше. Вона набула ще 3 синів і 2 дочок. Да? Господь вельми її поблагословив. Дивіться, і Бог, Отець, також набув набагато більше. Він, віддавши свого однородженого сина, він отримав церкву, ми отримали Христом всиновлення, ми є діти Божі тепер, тому що Бог віддав свого сина і він набув набагато більше. Коли ми сьогодні віддаємо для Бога щось, ми обов'язково набуваємо більше, ніж ми віддаємо. Тому нехай Господь благословить нас в тому, щоб ми в наших скорботах, в наших переживаннях завжди линули до Бога, пам'ятали, що Він єдине оте наше джерело та скеля. В другому розділі буде дома бажання, перечитайте молитву цієї жінки Анни, як вона молилася, і як вона вкладала в молитву душу. І каже, тепер і вороги позамовкали, коли ти дав перемогу. І вона каже там, що все від Бога, і Бог є той, хто за ким останнє слово. Він піднімає, він опускає, друзі. Тому хай Господь благословить нас в нашому упованні. Давайте встанемо для молитви.